Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную вам рецепт швидких кисло-солодких маринованих шампіньйонів всього за 15 хвилин. Шампіньйони в ідеалі краще брати маленькими, але на даний час таких не було, тому в мене ось такі. Я їх гарно помила і розрізаю на 4 частинки. Викладаю в каструлю з товстим дном. Додаю олію рафіновану без запаху, оцет, цукор, сіль, пару лаврових листочків та перець горошком. І натираю чесничок. Ось і все. Залишається лише перемішати та поставити на вогонь. Вогонь, звичайно, помірний. Накриваємо кришкою, чекаємо, поки шампіньйони пустять сік. Коли соку вже достатньо і він кипить, варимо 10-15 хвилин. Потім виключаємо вогонь і даємо ще настоятися в цьому сокові пару годин. Все, готово. Смачненькі грибочки готові до споживання. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!